Вітаю вас на каналі сімс чотири українською, і сьогодні моє п'яте відео по тридцять днів КАС. Я одразу перепрошую, що не змогла викласти це відео вчора, адже я його записала, але після цього вирішила, що я трошечки побудую їм фамільний маєток, цій родині, яку ви зараз будете бачити на екранах. І, на жаль, <laughs> я просто витратила, напевно, годин вісім просто на будівництво маєтку, і потім така: о, ні, я просто не встигну все змонтувати і викласти вчасно. Тому вирішила, що краще буде, якщо я викладу це сьогодні, в день, коли це можна буде переглянути, а не ввечері о дев'ятій годині. Тож, я, в принципі, не порушила умови челенджу, вчора я робила мейковер, але просто його не виклала. І тепер повертаємося вже до персонажки, яку ви бачите зараз перед собою. Це Рубі Фостер, і вона є головою родового клану. Зразу скажу, що її історія – це тяжкий <laughs> тернистий путь з драмою, склом і всім таким іншим, але вона свого досягла. Це пожилий персонаж, вже літня людина, і стала все ж таки головою родового свого маленького клану. А перше, з чого варто почати, це з її дитинства і народження, тобто хто вона така, де народилась. Народилась вона у родині більш патріархального устою, де батько був, був головний, всі його слухалися і так далі. Вона була найстаршою донькою, але е, у родині більше не було дівчат, тому батько прийняв... Ой, точніше, у родині більше не було хлопчиків, тільки дві дівчинки, і тому батько прийняв рішення, що він віддасть е, кермо правління у руки чоловікові Рубі. Для Рубі це було рішення досить неприємне, звісно, адже вона хотіла стати наступною головною чароді... чаклункою у їх світі. Він там займав високу посаду, і вона хотіла дуже сильно бути такою, як тато, але він просто весь цей час присікав будь-які її спроби бути <laughs> вище, ніж чоловіки, і тому вона з дитинства майже вже зрозуміла, що так просто в житті їй не буде. І вона е, вже змирилася, можна сказати, з тим, що батьки прийняли таке рішення. Вона е, закохалася вперше у житті у темного мага. До речі, хотіла б пояснити трохи стосовно укладу у світі. Тут існують лише світлі і темні маги, де світлі маги, вони бережуть усе живе, зростають, зрощують різні рослини, навчають інших чаклунів, тобто вони в першу чергу є хранителями. А темні маги, у першу чергу, це захисники, вони стримують різну темну енергію, яка є у цьому світі, вони допомагають е, і світлим магам, тобто вони е, займаються, можна сказати, брудною роботою, але їх бояться і поважають через те, що вони ось е, надзвичайно сильні. Звісно, буває таке, що темні зловживають своєю е, силою. У цій історії Рубі закохується у темного мага, а вона з родини, з родини світлих магів, причому чистокровних, тобто батьки світлі маги, їх батьки світлі маги, тобто прям все ідеально. І е, родина, яка дізналася, що Руб, Рубі любить <laughs> темного мага, просто була у, у шоці, у ярості. Е, і вирішили вони все ж видати її заміж за світлого мага, тобто вони прям поставили їй умови, і це було дуже, дуже жорстоко, скандали. Рубі втекла з темним магом і вирішила нічого нікому не розказувати, вона переховувалася більше місяця, а потім вже е, з нею зв'язався її наречений, який е, не зміг з нею одружитися, бо вона просто не прийшла на <laughs> весілля. В принципі, весілля не було, оскільки вона зникла і збігла. Наречений е, хотів з нею одружитися, і тому що одруження зі світлими магами – це, в принципі, класно. Ну, тобто, е, вони обидва чистокровні, в них будуть гарні чистокровні діти, і в них у світі магії є спеціальні посади, і він, як світлий маг, міг на неї претендувати тільки якщо одружиться зі світлою чаклункою. І для нього Рубі була просто ідеальним варіантом, тому він звернувся до неї, дуже довго її шукав, і врешті-решт вона погодилася з ним поспілкуватися. І вони прийшли до того, що будуть жити разом, тобто вони одружаться, але між ними нічого не буде такого, тобто це буде фіктивний е, брак, і вони просто будуть жити разом. Але є одна <laughs> деталь, про яку варто сказати. Її наречений не очікував, що Рубі, Рубі погодиться так швидко, оскільки це просто не було в її характері, і тому очікував якусь западлянку. І вже через приблизно два місяці він зрозумів, зрозумів, в чому була справа. Рубі була вагітною.
Її кинув темний маг, коли дізнався про її вагітність. Він злякався, що її батьки просто його знайдуть і вб'ють. Тому Рубі залишилась одна, і лише через це <laughs> вона списалася з її нареченим, погодилась на все, і взагалі виникла ця, це весілля. Тобто вона таким чином його трохи підманула, підвела. І була... <laughs> І про свою вагітність, звісно, вона йому не казала. Коли вже все було поня... було зрозуміло, він не знав, що робити, вони теж посварилися, бо вони, в принципі, розуміли, що якщо дитина від темного, то, вірогідніше за все, це буде темна дитина. Дитина з темними силами. І коли вона вже народила, то, звісно, це була дівчинка з темною силою, це було видно по зовнішності, тобто світлі маги мають такі а, ось смужки на, на обличчі, а темні маги мають потріскування чи щось таке типу по шкірі. То у темних магів те ж саме, тобто в них наче по всьому тілу немов чорні вени протікають, і ось це дуже сильно видно. Тому <laughs> вони все ж продовжили, продовжили жити, і е, він сказав, що погодиться, прож... про... погодиться бути з Рубі тільки з одної умови, якщо вони сховають цю дитину. Тобто вони її не вб'ють, я маю на увазі, а просто нікому її не будуть показувати, і дитина буде рости в таємниці від усіх. Тобто вони зроблять вигляд, що дитина Рубі загинула під час пологів, а саму темну дівчинку вони сховали у підвалах свого будинку. І вона росла так все своє життя, можна сказати, далеко від темних очей. З часом, коли Рубі дорослішала, ставала більш розумною, всі її е, такі поривання і характер, вони стали більш м'якими. Вона, в принципі, зрозуміла після того, що з нею трапилось е, з темним магом, тобто він її кинув, її бунтарство, воно стало більш-менш таким, <laughs> майже зникло, точніше. Її бунтарство майже зникло, і вона е, з часом покохала свого нареченого, тобто в них налагодились стосунки, вони вдвох придумали такий план <laughs> сховати дитину, і він допомагав з цією дитиною, тобто їх сама ця ситуація вся і родинність, вона їх зблизила. І з часом Рубі завагітніла знов, тобто вже від свого чоловіка, і народила дівчинку також, світлу. І це було дуже великим щастям для них, звісно. І вже з цією дитиною вони виходили в люди, тобто всі знали, що в неї є діти. З часом вона навіть е, по...
примирилася зі своїми батьками. Її донька старша е, знаходиться у підземеллях, тобто про неї ніхто не знає, навіть її сестра, на жаль. І може бути так, що й ніколи не знає, не дізнається. Про це вже е, ми говорити не будемо, оскільки це прям сюжет для якогось, <laughs> для якоїсь гри, тобто така ситуація є, і що з нею робити, вже будуть вирішувати і розбиратися наступні покоління цієї родини. Ось так, <laughs> така історія Рубі. Я сподіваюся, це не звучало якось скомкано, тому що я продумала історію і вже перезаписую декілька разів, може, я щось упустила. Якщо у вас будуть питання, можете їх задати, обов'язково я відповім. Дякую дуже, що ви прослухали відео до, до цього моменту. Хотіла сказати стосовно кільця, який є позаду Рубі на перших двох її нарядах, то це кільце, до речі, мені дуже нагадує мати Міранду з гри Resident Evil. Я просто, коли їх знайшла, я подумала, які класні, але щось дуже сильно нагадують, не можу зрозуміти, що. Це, до речі, я так думаю, що креатор теж зробив з саме цієї гри, бо дуже-дуже схожі ці кільця на кільця Міранди. І загалом хочу сказати, що кас мені сподобався просто нереально. Я почала, почала її робити, думала, ну, буде просто якась бабка, нічого складного, але потім, коли я почала приміряти на неї різні там скінтони, різні такі елементи зовнішності, особливості зовнішності, мені дуже сильно сподобалося, просто нереально. Я прям увійшла у смак, я, напевно, мейковерила більше півтори, більше ніж півтори години. Настільки мені просто класно було це робити. <laughs> І особисто мені е, дуже зайшло. Дуже-дуже-дуже зайшло. Я, я дуже хочу пограти за цю родину. Я, звісно, закадрово створила їй е, чоловіка, створила двох доньок і вже їх заселила у цей маєток. Маєток я буду, звісно, теж викладати е, трохи пізніше. Наступне відео вже незабаром. Бережіть себе, все буде Україна!